Привіт, друзі! Сьогодні разом з вами хочу приготувати солодкий перець у вершках. Якщо ви ще не пробували цей рецепт, я дуже раджу його спробувати. Беремо солодкий перець і змащуємо олією з усіх сторін. Випікаємо в духовці до готовності. Тепер перекладаємо в посуд з кришкою і накриваємо на п'ятнадцять-двадцять хвилин для того, щоб шкірка з перця краще відходила. Знімаємо шкірку і по бажанню виймаємо ніжку та насіння. Все, найважча частина рецепту завершена, тепер тільки найлегше. Додаємо сто п'ятдесят мілілітрів вершків, у мене п'ятнадцять процентів. Тепер перчимо і трохи солимо. І відправляємо все в духовку назад при ста вісімдесяти градусах на тридцять хвилин. Натираємо на дрібній терці п'ятдесят грам твердого сиру. Посипаємо перець сиром і відправляємо назад в духовку ще на одну хвилинку. І все, готово. Як бачите, нічого складного, але дуже смачно. Рекомендую. Хто додивився відео до кінця, з вас лайк і підписка. Дякую, па-па!